Взагалі не бачу сенсу залишати на плодоношення на персику гілочки менше, ніж розмір карандаша в товщину. Надіюсь, ви розрізняєте плодові бруньки, бачите, тройна така брунічка, посередині ростова, а по бокам квіткові дві. Тут буде два персика, тут буде, тут буде, тут буде. І велика гілка має кращу проводність до цих плодів, і вони, звичайно, будуть краще розвиватися. А всю мелоч обрізаємо на дві бруньки. Да, ростова, ось ростова, одинарна. Тут плода нема. Ростова, плода нема. Ростова, плода немає. Ну, тут зверху є. Тому кожний рукав обрізаю. Вверх нічого не залишаю, дуже мелкі обрізаю. Таку мелоч обрізаю повністю. Тут хоч і є плодові бруньки, але персики на них будуть дуже дрібні і будуть тільки відтягувати соки. Отакого плану гілочки залишаю, обрізаю на сучок заміщення. Одна, друга. А такі вже залишаю на плодоношення. Будь ласка, дивіться, які гарні. Ну, це з запасом бажано залишати вісім-десять. Так, все, що нижче, залишаємо сучок заміщення. Ще один кластер. Обрізаємо все, що нижче, тонке, на заміщення на сучок, на плодоношення залишили, на сучок обрізали. Мелоч всю пообскубували і залишили. Таким чином сформована чаша. Будь ласка, витягнути руки, підходжу до дерева, обслуговую. Ось обрізав. Вже два ряда, нектарин, персика. Зрізок багато, такий вигляд має повністю обрізане, готове до обробки Blue Bordeaux і тридцять В дерево персика. Можна зайти, можна обробити, можна все проглянути. На плодоношення залишені великі гілочки, залишені на слідуючий рік на заміщення, відповідно маленькі, з яких виростуть за сезон заміщення. Зона плодоношення зрізається, як у винограді, і по-новому, по-новому, по-новому. Таким чином чаша тримається у своїх межах. Все, дякую за увагу. Про персик розказав. Чекаємо гарної погоди для цвітіння.